Жовтий жук купив жакет, джемпер, джинси та жилет.
Так, на мою особисту думку, зараз пік моди на все українське, і мені здається, якщо зараз не реалізувати бажання людей, люди розчаруються в мові і закинуть ці бажання ж мати українськомовний органічний простір ще на сотню років вперед. Тому ми це реалізуємо чи зараз, чи ніколи.
Студент Данило Гайдамаха – популярний україномовний тіктокер. Хлопець перейшов на українську не так давно, а тепер популяризує державну мову серед тисяч підписників у соцмережах. Поза життям віртуальним Данило теж активно відстоює українську. Зокрема, принагідно слідкує за тим, щоб нею користувалися у сфері послуг.
Я часто спостерігаю ситуацію, коли е, за столиком е, сидить людина, до неї підходить офіціант, і ця людина, цей клієнт говорить е, «Excuse me, can you speak English?» І тоді офіціант е, ніяковіє, намагається знайти людину, яка може говорити англійською і обслугувати клієнта. А якщо я приходжу в заклад і кажу: перепрошую, чи не могли б ви говорити українською, мені скажуть: а вам этот вопрос принципіальний? Тобто я розумію, що, напевно, я десь в цій країні буваю десь гірший за іноземця. І мені менш комфортно, ніж, напевно, англомовній людині в Києві. Є такі місця і такі прецеденти, на жаль, до сьогодні.
Уже за місяць, шістнадцятого січня дві тисячі двадцять першого року, усі без винятку заклади, що надають послуги чи продають товари, від магазинів, заправок і банків до барів, аптек та бібліотек, мають перейти на українську мову у спілкуванні з клієнтами. Таке зобов'язання містить одна зі статей закону про мову, ухваленого в дві тисячі вісімнадцятому. Разом з Данилом ми перевіряємо, чи готова сфера послуг до таких змін.
Зараз ми перевіримо, якою мовою говорять в транспорті. Можна, будь ласка, три квиточки?
Можна, що ні? А що мені? Так, тримайте.
Дякую.
Ще у трамваї Данило звертає увагу на інший аспект мовного питання у сфері послуг – вивіски.
Ми їдемо зараз транспортом і бачимо, що тут через раз, насправді, деякі заклади до сих пір з російськомовними вивісками. Цікаво було б зайти, насправді, послухати, якою мовою там обслуговують, сумніваюся, що вона буде українська.
Після перевірки транспорту вирушаємо до магазину побутових товарів. Данило обирає його, бо раніше помічав у закладі цієї мережі обслуговування російською.
Я перепрошую, а ви не підкажете якісь жіночі подарункові набори?
Однак цього разу всі без винятку працівники магазину спілкувалися з нами українською. Після мережевого магазину, де, ймовірно, є корпоративні правила обслуговування клієнтів, прямуємо до яток у підземному переході.
Домовимося з вами так. Якщо нас обслуговуватимуть українською, то купимо троянду і подаруємо продавщиці. От, а якщо російською, то купимо дві гвоздички. А, можна, будь ласка, троянду?
Одненько ж.
Одненько, так.
Дивіться, є з тридцяти гривень до сімдесяти.
Тримайте.
Ось. Так. Це вам. <laughs> Дякую вам за українську мову.
Данило наголошує, компліменти україномовному персоналу – один із його інструментів заохочення до широкого вжитку державної мови. Відмову ж в обслуговуванні українською хлопець теж радить не ігнорувати, але й не вдаватися до скандалів.
Якщо я побачу такий прецедент, то я краще звернусь до керівництва закладу, аніж до е, персоналу, бо я розумію, що е, це не дієво, це лише спричинить якийсь скандал, а я хочу, щоб ситуація змінилася. І для цього треба писати реальну скаргу. Е, всі адреси, пошти, куди звертатися, вони є відкриті. Е, у, у кожної компанії є сайт чи сторінка, принаймні в соціальних мережах, куди можна звернутися.
Саме з допису в соцмережі розпочався мовний скандал довкола одного із популярних київських барів. За словами відвідувачки, на її прохання спілкуватися українською бармен закладу відповів, що йому зручніше російською. Це обурило дівчину, адже інцидент до всього іншого стався в День Незалежності.
До цієї ситуації, до такої ескалації можна було не доводити, тому що конфлікт виник на рівному місці, та там е, звернулись до нас українською мовою, бармен відповів російською, попросили перейти на українську, він перейшов на українську, далі виникло певне нерозуміння, що це відбулося там якось некоректно, і далі цей конфлікт ескалювався, можна було його там і з нашого боку, в тому числі там було принаймні дві точки, де можна було його уникнути. Тому, на жаль, конструктивних уроків мало, і питання дуже болюче, і насправді шкода, тому що хочеться опиратися на якийсь, не знаю, досвід тієї Швейцарії, де є чотири мови, і нормально люди якось, якось це все у людей виживається.
Юрій знає про вимоги до сфери обслуговування, які набудуть чинності з шістнадцятого січня дві тисячі двадцять першого. Зокрема, починати діалог з відвідувачами і надавати їм усю необхідну інформацію тепер треба буде українською. На думку Юрія, закон навряд чи суттєво змінить ситуацію на краще.
Глобально я не, не бачу причин, щоб щось змінилося, тому що є багато людей, які там спілкуються українською, нормально, нормально сприймають, якщо до них спілкуються російською. Є багато людей, які спілкуються російською, нормально сприймають, як коли до них спілкуються українською. Люди, які конфліктували, вони, в принципі, я думаю, що знову ж таки, люди, які, які доволі конфліктно цю всю історію сприймають, вони опираються більше на якісь свої внутрішні переконання, ніж на закон. Тому конкретно закон, ну, він дасть більше формальних приводів, але я не думаю, що глобально буде більше конфліктів. Хоча, насправді, ну, хочеться розвивати українську мову не шляхом заборони всіх інших мов, а шляхом якимсь більш конструктивним, ніж деструктивним.
Мовний омбудсмен Тарас Кремінь наголошує, українська має бути пріоритетною в наданні послуг, однак жодна інша мова законом не дискримінується. За проханням клієнта його можуть обслуговувати будь-якою мовою. Наразі ж в Офісі уповноваженого із захисту державної мови вже півроку фіксують щоденні скарги і звернення щодо російської в органах влади, закладах освіти та інших місцях, де за цим же законом вже давно мала б звучати українська. Тарас Кремінь радить фіксувати такі випадки.
шістнадцятого січня ніякого шоку для сфери обслуговування абсолютно не станеться. Якщо будуть справді такі радикальні порушення, то, звичайно, починаючи від місця скоєння порушення, звичайно, можна попереджати продавчинь, кіоскерів про те, що, будь ласка, надайте мені послуги державною мовою. Ну, якщо після кількаразових попереджень буде принципова позиція, то, звичайно, можна відкрити книгу скарг і пропозицій. Однозначно можна зателефонувати на гарячу лінію. Якщо і це не працює, то однозначно можна звернутися на адресу уповноваженого і викласти суть своєї скарги, але обов'язково треба зафіксувати аудіо чи відео доказ того, що справді відбулося порушення.
Тим часом за півдня, проведених з активістом Данилом Гайдамахою, Дойче велле не зафіксувала значних порушень мовного законодавства.
Ми пройшлися загалом по різножанрових місцях. Ми були в транспорті, ми купували квіти, ми пили каву. Ми спробували прожити день типового киянина. В дуже багатьох місцях до нас спочатку віталися з нами російською мовою, але коли чули, що ми до них звертаємось державною, вони переходили на українську. І це достатньо приємний факт, тому що бачимо тенденцію, бо раніше би не перейшли. Я, я був свідком того, що раніше не переходили.
У випадку відмови закладами сфери обслуговування спілкуватися з клієнтами українською, мовний омбудсмен чи його представник оголошуватимуть попередження. Якщо ж ситуація повториться протягом року, то складуть протокол про правопорушення. Штрафи сягатимуть від п'яти до майже семи тисяч гривень, але виписувати їх почнуть лише з дві тисячі двадцять другого.